Браття, сестри, дорогі друзі, всіх радий вітати з церковним новоліттям, з днем пам'яті преподобного Симеона Стовпника. Ми знаходимося у Городниця. Думаю, відомий монастир, багато хто знає, Свято-Георгіївський ставропігійний чоловічий Городницький, да, так, чоловічий монастир. Я тут вперше, друзі, дуже мені цікаво і слава Богу, що Господь преподобний нам дозволив тут побувати. Скоро буде святкове богослужіння. Трошечки розповім про монастир, про святині. Тут є що розповідати, цікаво. Владика Олександр, намісник монастиря. Тут особливість цієї місцевості, друзі, цього монастиря, тут жіночий і чоловічий. Так, поєднані гармонійно два монастиря. Ігуменя є тут, Зоя, здається, вже така в преклонних роках. Але от я щойно благословення в неї брав. Ось це за мною, друзі, дивіться, Свято-Георгіївський собор. Дуже схожий, зразу, мабуть, впізнаєте, Володимирський. Він на зразок, от, він і жовтий такий, от, дуже схожий. От. Зараз буде зустріч владик, тут священства, духовенства. От, вірян, звісно, багато приїжджає, буде тут свято, друзі. Помолимось за наших воїнів, за нашу Україну, щоб Господь дав сил, терпіння всім нам все перенести достойно і по-християнськи.